Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться просто якийсь неймовірний матч в українській прем'єр-лізі. Друзі, українське Ель Класіко на нас з вами завтра очікує. У Львові на арені Львів Шахтар Донецьк Арди Турана буде приймати київське Динамо Олександра Шовковського. І сьогодні я хочу поговорити про Шахтар Донецьк, про віце-чемпіона України, про київське Динамо, про чинного чемпіона України. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Останні п'ять матчів команд, одна перемога київського Динамо, дві нічиїх та дві перемоги Шахтаря Донецька. Якщо беремо матч, який відбувався одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, то тоді донецький Шахтар Маріна Пушича з рахунком один нуль обіграє київське Динамо, гол Георгія Судакова. З пенальті ще тоді приносив Шахтарю перемогу. Тоді, до речі, саме Шахтар Донецьк став чемпіоном України. У минулому сезоні команди зустрічалися тричі, і всі три матчі в основний час завершилися в нічию. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на стадіоні імені Валерія Лобановського команди розписали нічию один один. На гол Артема Бондаренка своїм голом відповідає Олександр Караваєв. двадцять сьомого квітня двадцять п'ятого року команди розписують нічию, друзі, два два. Кевін та Егіналдо забивали за Шахтар Донецьк, Владислав Ванат та Владислав Кабаєв забивали м'ячі за київське Динамо. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, фінал Кубка України, Шахтар Динамо. Матч завершиться нічию один один основний час, але в серії пенальті з рахунком шість п'ять перемагає Шахтар Донецьк. Саме команда з Донецька виграла Кубок України. Ну і, друзі, буквально м, декілька днів тому назад, е, буквально взагалі три дня тому назад, команда грала матч однієї восьмої фіналу Кубка України. І київське Динамо з рахунком два один обіграє Шахтар. Для Шахтаря все було непогано, вони забили, вони домінували перший тайм, вони забили, все по ділу, один нуль. Але київське Динамо кінцівку перехоплює. Андрій Ярмоленко та Герреро на сімдесят другій та на сімдесят дев'ятій хвилині відповідно забиває два м'ячі у відповідь. І саме київське Динамо проходить чвертьфінал Кубка України, і кияни, я думаю, будуть вже фаворитами на перемогу Кубку України. Тому, друзі, у Кубку України буде новий чемпіон. Нагадаю, що Шахтар Донецьк е, домінував. Команда з Донецька виграла кубок двічі подряд.
Але тепер Кубок України хтось виграє інший. Якщо казати про чемпіонат, то на даний мить Шахтар займає першу позицію. Після десяти турів у команди з Донецька двадцять один набраний пункт, одна поразка, три нічиїх, шість перемог і дев'ятнадцять забитих м'ячів у Шахтаря. вісім м'ячів команда пропустила. Плюс одинадцять має команда з Донецька. Різниця забитих та пропущених. Київське Динамо – єдина команда у чемпіонаті, яка ще не зазнала жодної поразки. Кияні не програли минулий сезон двадцять чотири двадцять п'ять, команда зараз не програла. І взагалі, коли київське Динамо востаннє програвало, це було якраз той матч проти Шахтаря чотирнадцятого травня двадцять четвертого року. Просто секундочку. Що? Вже рік-півтора? Да, рік, да, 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 да. Майже вже рік-півтора, і київське Динамо не знає, що таке програвати в рамках чемпіонату України. Це просто фантастика. Ну, а Шахтар програв Л Н З один чотири, несподівана поразка від команди з Черкас, яка на дану мить справді є відкриттям цього чемпіонату. От, взагалі, може так бути, що Л Н З навіть на першу позицію теоретично може вийти після одинадцятого тура. Все можливо. Ні, немає нічого неможливого, хочу сказати. <laughs> Ось, тому, друзі, якось так. Я на один пункт менше, як я вже раніше кажу, двадцять, ну, п'ять перемог, п'ять нічих. Ну, київського Динамо тут найкраща атака. двадцять сім забитих м'яча, дванадцять м'яча пропущених, плюс п'ятнадцять різниця. Ось так, друзі, да. Всього-то один пункт відділяє Шахтар та Динамо. Ну, бачимо, що тут Полісся ще має дев'ятнадцять пунктів, Л Н З має двадцять очков. Ну і тому, звичайно, що, друзі, тут втрата очок, вона, друзі, може багато чого коштувати для обох команд. Звичайно, що матч дуже важливий. Як і для Динамо, так і для Шахтаря. Динамо потрібно наздоганяти Шахтар, ну а команда з Донецька має мотивацію, реванш після поразки один два на стадіоні імені Валерія Лобановського у Києві. Україна Шахтар вже не виграє. Друзі, Кубок України команда з Донецька вже точно виграти не зможе. Ось. Тому якось так. Тому завтрашній матч він має неймовірно важливе значення і для Шахтаря, та для Динамо. А мені здається, що Шахтар зараз зробить ставку на чемпіонат України. І Шахтар, Шахтарю дуже важливий зараз чемпіонат. Ну і для Динамо він також важливий, но мені здається, що Арда Туран робить ставку зараз на чемпіонат України. До речі, давайте подивимось матч Шахтаря. Ось після Динамо йде Брейдаблик, потім у неділю буде матч проти Полтави. Потім міжнародна пауза, Оболонь, Шемрок Роверс, Кривбас, Колос, Хамрун Спартанс, Епіцентр, Река. Ну, зараз ми просто дивимося всі матчі, да, до, ну, паузи.
Друзі, бачите, там не матч, не на паузу на матчі збірних, а на паузу ось вісімнадцятого грудня Шахтаря матч проти Ріки, потім така двохмісячна пауза без офіційних ігор, да, збори там будуть взимку. Ну, в принципі, як завжди традиційно. Ось перша частина кола завершиться. Ну і на Шахтар зараз очікують дуже важливі справді матчі. Очікують на команду а, з Донецька. Київське Динамо не менш важливий матч в Європі проти Зрінська на команду потім очікують четвер. Потім неймовірний важливий матч проти Черкаського Л Н З, таке відкриття нинішньої кампанії чемпіонату України. Потім міжнародна пауза ось ця в листопаді на матчі збірних, де все буде вирішуватись, хто там поїде на чемпіонат світу, що там воно буде та далі. Потім буде двадцять другого листопада матч проти Колоса на виїзді, двадцять сьомого листопада матч проти Омонії, двадцять дев'ятого листопада матч проти Полтави, шостого грудня Кудрівка, одинадцятого грудня Фіорентіна, тринадцятого грудня Верес, вісімнадцятого грудня Ноа, команда а, з Вірменії. Ну і потім та така також двохмісячна пауза. Тому ось цей очний матч, він, звичайно, що між Динамо та Шахтарем має дуже велике значення. Команда, до речі, у другому колі зіграє другого травня двадцять шостого року. Цей матч також буде, я думаю, дуже-дуже важливий. Но завтра команда грає якраз то у Львові на стадіоні Арена Львів. І цей матч він має, друзі, дуже велике значення як і для київського Динамо, так і для донецького Шахтаря. Тому справді на обох команд очікує завтра неймовірно важливий поєдинок. Чого я очікую? Я очікую хорошого футболу, атакувального футболу. А, якщо ми беремо ось матч Кубку України, я ще раз трішки так нагадаю, Шахтар домінував, перший тайм сто відсотків був за Шахтарем, і Шахтар повністю контролював перебіг подій, команда забила гол, і, в принципі, гол назрівав, Шахтар його забив, і здавалося, що все по ділу. Але київське Динамо показало характер. Команда Андрея Ярмоленко зрівняв рахунок матч, потім кияни завладели ініціативою, Геррера забил, і кияни по ділу перемагають. А я думаю, що завтра Шахтар також, знаєте, на перших же секундах команди м'ячем буде більше володіти. Думаю, що Шахтар е- непогано цей матч розпочинає фізично, да? Ось, мені, мені чомусь так здається, да? Ось, е- і я, в принципі, очікую хорошого футболу, де і у Динамо будуть моменти, і у Шахтаря будуть моменти. І я чомусь думаю, друзі, буде так. Обидві команди заб'ють. Тобто я думаю, що обидві команди голами обміняються, і моя якраз така перша думка, це обидві команди заб'ють. Ось. Друга же моя думка, кому вже все-таки віддавати перевагу тут, Динамо чи Шахтарю. Ну, Знаєте, віддам перевагу все-таки Шахтарю. Все-таки віддаю перевагу Донецькому Шахтарю. І в Кубку України віддавав перевагу Шахтарю, но Динамо перемогло. З чим я команду Олександра Шовковського вітаю. Ну, все одно, знаєте, друзі, ось чомусь мені серце підказує, що Шахтар як мінімум Динамо не програє. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, і думаю, що Шахтар Донецьк як мінімум київському Динамо не програє. Мені чомусь серце ось підказує, що скоріше за все Шахтар якусь мінімальну перемогу, друзі, два один одержить над київським Динамо. Ось не знаю, друзі, ось чомусь мені прям так серце підказує. А в будь-якому випадку очікуємо хорошого, прекрасного футбола. Будуть зустрічатися дві найкращі команди в Україні. Динамо Київ, да, Шахтар Донецьк. Ось, тому, друзі, якось так. Обидві команди заб'ють, Шахтар як мінімум не програє. Це моя основна думка. А, серце мені підказує так, що думаю, що ну, з великою долею ймовірності Шахтар переможе Динамо з рахунком два один. Друзі, тому якось так. Шахтарю доброты, Динамо Киеву доброты. У нас такие прекрасные команды. Одна с Донецка, одна с Киева. Друзья, только доброты бажаем Шахтарю и Динамо. Вам любви, счастья, доброты. Пока. Будьте, пожалуйста, счастливы всегда. Любви вам, доброты и счастья. Самого главного в жизни.